Сирський видав нові заяви у зв'язку з ускладненням обстановки на фронті, зокрема навколо Покровська, Херсону та Запоріжжя. На Курщині теж відбулася різка зміна, тож головком вирішив розповісти все, як є, і показати свої наступні кроки. Рашисти починають, можливо, свій фінальний ривок, і тому найближчим часом може бути турбулентність. Вся правда про це і чого чекати вже у випуску. Вітаю, дорогі глядачі на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки, коментувати. Ну а ми розпочинаємо. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів важливу нараду та зробив ряд промов. Під Новий рік відбувалося дещо неочікуване. Україна стикається з серйозними викликами через нестачу живої сили на лінії фронту, тоді як Росія застосовує жорстоку й дорогу тактику, щоб посилити тиск на оборону Києва. Зокрема, оборону Покровська у Донецькій області може посилити нова українська механізована бригада, озброєна танками «Леопард-2». Це місто – важливий транспортний вузол Донецької області на сході України. Наразі там залишилося дуже мало цивільних. Переважно у місті перебувають військові української армії. Місту наразі загрожує 90-та гвардійська танкова дивізія російської армії. Це один із ключових елементів потужних сухопутних сил РФ, які включають десятки бригад і полків у складі двох польових армій загальною чисельністю до 70 тисяч військових. Ці сили просуваються у напрямку до Покровська, прагнучи захопити місто. Українські війська, ймовірно, спробують протистояти цьому, перекинувши кілька бригад і батальйонів. Після цього можливого маневру може статися ще один важливий етап – короткий російський наступ на північ від Покровська, спрямований на часткове оточення міста, перед тим, як вони розпочнуть основні бої за транспортний вузол, наголошують експерти. До цього моменту 155-та механізована бригада має бути повністю розгорнута в Покровську, маючи у своєму розпорядженні німецькі танки, французькі гаубиці та 2000 нових солдатів. ЗС РФ швидкими темпами просуваються до Покровська з метою захопити стратегічно важливі залізничні та автомобільні транспортні вузли. Окупантів уже відділяє від міста менше ніж 5 кілометрів. Головком Збройних сил України Олександр Сирський після відвідування Покровського напрямку заявив, що на напрямку точаться жорстокі бої, і українським військовим доводиться приймати нестандартні рішення для підвищення стійкості оборони та більш ефективного знищення окупантів. Наразі невідомо, якими саме будуть ці нестандартні рішення. Аналітики зазначають, що ворог намагається захопити якомога більше територій перед інавгурацією обраного президента США Дональда Трампа наступного місяця, щоб мати вигідні позиції під час ймовірних переговорів. Загалом головнокомандувач Сирський готує план дій та стратегію на наступний рік, а також підбив підсумки цього року. Він зауважив, що заслухав доповіді за напрямками ведення бойових дій, роботи повітряних сил і протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби, безпілотних систем підготовки і відновлення боєздатності, логістики, мобілізації, протидії правопорушенням.
Цитую: «Цей рік був складним випробуванням нашої міцності, але попри все ми вистояли і продовжуємо боротьбу. Стримуємо чисельно переважаючого ворога, зберігаємо контроль над стратегічно важливими ділянками, утримуємо контроль над західною частиною Чорного моря, скорочуємо військовий та промисловий потенціал ворога, в тому числі і засобами Deep Strike, зазначив Сирський. Головком повідомив, що від початку 2024 року загальні втрати задіяних у наступі окупантів вже перевищили 421 тисячу осіб вбитими і пораненими. Цитую: «Тобто цього року росіяни заплатили найвищу ціну від початку свого вторгнення в Україну», наголосив головнокомандувач. Він додав, що загальні втрати ворога за весь цей час становлять приблизно 785 тисяч військових. Також Сирський наголосив, що у Збройних силах України було створено сили безпілотних систем і наразі продовжується нарощення цієї надзвичайно важливої компоненти, необхідної в умовах сучасної технологічної війни. Порівняно з минулим роком обсяги постачання безпілотних систем до підрозділів збільшилися у 19 разів. Кількість уражених та знищених цілей противника зросла до 3,7 раза, повідомив головком. Сирський відмітив, що цьогоріч було збільшено терміни базової підготовки мобілізованих. Адже якісна підготовка є умовою збереження життів наших воїнів, на чому наголошує постійно, зауважив Сирський. Генштаб ЗСУ наразі працює над створенням умов для забезпечення двохмісячної військової підготовки новобранців. Відповідно до прийнятих Сирським рішень вже є перші випуски військовослужбовців, які проходили базову загальну військову підготовку 1,5 місяця замість колишнього 30-денного навчання. Подальший курс новачка у військовій частині передбачений 5-14 діб, додав головком. Проте він зауважив, що у нинішніх умовах інтенсивних бойових дій ця вимога не завжди дотримується. Він наголосив на потребі забезпечення повного 14-денного періоду адаптації новобранців у бригадах. Головнокомандувач додав, що на нараді було узагальнено існуючі проблеми та окреслено шляхи їхнього розв'язання. Цитую: «Визначив пріоритети на наступний рік, поставив конкретні завдання командуванням та управлінням», резюмував головком. Щодо ситуації на фронті загалом, то Росія продовжує наступальні дії на кількох напрямках фронту, включаючи Покровськ, важливий логістичний та залізничний вузол. Крім того, Москва намагається витіснити українські сили з Курської області, де Київ здійснив несподіваний прорив у серпні. За останні тижні до Курської області було направлено тисячі північнокорейських солдатів для підтримки російських військових. Американські та українські офіційні особи підтверджують, що північнокорейські підрозділи беруть участь у боях на цьому напрямку. Проте вони також зазнають втрат через відсутність досвіду ведення війни такого масштабу. На Харківщині російські окупанти намагаються прорватися до Дворічної. Ворог також намагається перетинати річку Оскіл на човнах. Про це розповів офіцер відділення комунікації 40-ї окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта Євген Вовненко.
Водночас ворог окупував Українку, а також просунувся у Даченському, Кураховому, Лисівці, біля Піщаного, Нововасилівки, Новоєлизаветівки, Сонцівки. Водночас речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов каже, що в міській забудові Курахового в районах Дальнього, Дачного та Успенівки штурмові групи противника намагаються інфільтруватися в українські бойові порядки. Також російські невеликі штурмові атаки, відомі як м'ясні штурми, завжди створювали проблеми для України, але зараз воїни особливо ускладнюють ситуацію через дефіцит живої сили. Щоб вирішити цю проблему, президент України Володимир Зеленський знизив мінімальний вік для мобілізації з 27 до 25 років. Однак адміністрація Байдена наполягає на подальшому зниженні вікового порогу, щоб збільшити кількість доступних для призову людей. Поки що Київ утримується від цього кроку. Втім, кадрові труднощі характерні не лише для України. Росія також зазнає проблеми з мобілізацією, хоча ці проблеми менш термінові, ніж в Україні. Москва несе значні втрати на полі бою, що викликає питання щодо можливостей забезпечення війська у майбутньому. Ця тактика людських хвиль виявляється надзвичайно дорогою. Експерти з Інституту вивчення війни зазначають, що зобов'язання Росії підтримувати високий рівень активності на фронті створює величезне навантаження на її кадрові ресурси. Обмежений резерв робочої сили, ймовірно, не витримає цього рівня втрат у середньостроковій перспективі, йдеться в оновленому звіті про війну. За даними Міністерства оборони Великої Британії, у листопаді Росія зазнала найбільших втрат за весь період війни. У середньому понад 1500 солдатів щодня. Загалом за місяць втрати склали близько 46 тисяч осіб. Листопад став найдорожчим місяцем для російських військових та п'ятим поспіль, коли їхні втрати зростали. Високий рівень втрат, ймовірно, відображає інтенсивність російських операцій, зазначило британське оборонне відомство, додавши, що Москва, ймовірно, продовжуватиме втрачати понад тисячі солдатів щодня. Росія застосовує радянську тактику, за якою будь-які здобутки виправдовуються навіть значні втрати. Війська кидають хвилю за хвилею, позбавляючи українські підрозділи можливості відпочинку. Цю тактику спостерігали в боях за Бахмут, Авдіївку, Покровськ та інші міста. Російське керівництво демонструє готовність нести ці втрати у витривалій кампанії, яка вигідна Росії через її чисельну перевагу. Натомість Україна має менше ресурсів для такої боротьби.
Ну і далі також будемо говорити і про те, що відбувається на території фронту. Будемо говорити про район такий, як Новотроїцька, Нововасилівка. Саме маємо і повідомлення від військового телеграм-каналу, військового, тому що дійсно ведуть його військовослужбовці, а саме це моніторинговий телеграм-канал «Говорять снайпер», і дописують вони наступне. Зараз ви можете бачити цей скрін На своєму екрані дописують про те, що сьогодні в районі Новотроїцька, Нововасилівка ворог намагався просунутись вперед, задіявши два танки, БМП, УАЗ і мототехніку. Штурм був відбитий, один танк знищено, один пошкоджено, БМП пошкоджено, УАЗ знищено, мотоцикли відкотилися. Ось така нелегка доля у русского защитника. Так дописують наші військовослужбовці. Дійсно, дуже приємно говорити про ті новини, коли знову ж таки бачимо, що рашисти намагаються чинити свої наступальні дії, але наші захисники та захисниці роблять усе надможливе для того, щоб знову ж таки зупиняти рашистів. Ну і бачимо, що дійсно, яка б техніка у них не була, хоча постійно говоримо, що їм дійсно її дуже і дуже не вистачає. Говоримо і про самокати з вами, і про авто цивільні, які не призначені для фронту, якихось таких військових, так би мовити, дій, також мототехніка. Ну дійсно бачимо, що ці штурми наші Збройні Сили України дуже і дуже активно і успішно, головне для нас, українці, відбивають, за що ми їм дуже дякуємо і закликаємо вас не забувати підтримувати українське військо. Ну і також далі маємо ще й змогу заслухати Павла Лакійчука, знову ж таки про ситуацію на фронті говоримо, про те, які наразі є просування російських військ. На жаль, є дійсно деякі відтинки фронту, де рашисти потрохи, але все-таки чинять свої наступальні активні дії і виходить у них на деяких, знову ж таки, відтинках фронту просуватися. От, досить часто говоримо про те, що росіяни дійсно міняють тактики свої. Зараз вони останнім часом дуже активно використовують тактики саме малих піхотних груп. Неодноразово говорила з вами про те, що військовослужбовці наші говорять про те, що дійсно рашисти лізуть як таргани. Ну і про те, як саме вони зараз наступають, як вони міняють тактики, як взагалі у них виходить це чи не виходить, виходить чи не виходить у них чинити ці активні наступальні дії. Далі можемо заслухати Павла Лакійчука.
Ми часто говоримо, росіяни міняють тактику, росіяни міняють тактику. Тактика, вона завжди одна. І вона визначається наявними силами, засобами і тими засобами, які ми можемо протиставити. Фактично. Коли люди питають, кажуть, от дивись, минулого року казали, росіяни от продавлюють нашу оборону. Це була одна тактика, а зараз от вони вклинюються в нашу оборону. Це ж інша тактика зовсім. Ні, це не інша тактика, це інші прояви співвідношення сил на лінії фронту. Якщо минулий рік там на ключових ділянках у нас було достатньо сил для того, щоб утримувати суцільну відносно лінію оборони, то ворог намагався, шукав слабкі місця, але не знаходив їх. От, і тому от ті просування відбувалися от Ззовні виглядало це як продавлювання нашої оборони, протискання. Зараз, на жаль, склалася така ситуація, що на багатьох ділянках, в тому числі на напрямках головного удару противника, щільність нашої оборони не відповідає, м'яко кажучи, статутній, да, бойовим статутам. І це дозволяє між опорними пунктами тими росіянам знаходити ті шпарини, проникати в них і розширяти, ну, відповідно розширювати. Звідти з'являються оці, як щупальці кажуть, дехто військові там на сленгу називають гіршим словом. Ну, факт те, що оці от палки, оці вклинення, вони з'являються. Це не зміна якась радикальна тактики, це зміна ситуації на полі бою. На жаль, для того, щоб убезпечитись, необхідно дві речі. Ну, по-перше, ущільнення оборони, а для цього потрібні люди. А друге – це створення оперативних резервів, які оці вклинення могли б оперативно локалізувати фланговими ударами. Там. Я от нагадаю, на північ від Курахового, коли приблизно 3 тижні, місяць тому росіяни в районі Сонцівки мали успіх, вдалося тоді віднайти додаткові сили, резерви і окупірувати цей наступ, і що дозволило підтримати оборону ще на певний час. На жаль, резервів, які б унеможливили, там зупинили наступ противника повністю, не вистачає. От, але зупинити вдалося. Якщо б на таких сил би у нас було достатньо здійснювати це на широкому фронті у нас і Покровська ділянка, і південь Покровської ділянки, і Курахівський напрямок там зовсім важко, і південніше Времівський напрямок, і всюди оці вклинення противника, їх або треба локалізовувати, або
Або треба локалізовувати. <laughs> Так, тобто тут...
спрямляти лінію оборони. Тож
Ну і зараз трошки відкриємо очі на дійсно очевидні речі. Під контролем Ерефії половина міста. Про це говорить Нарожний. Але зарано говорити про захоплення Курахового. Але є величезна загроза окупації. Засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний відповів в ефірі Радіо НВ, що саме відбувається в Кураховому і чи дійсно ворог міг захопити місто, як повідомляв Інститут вивчення війни 2 дні тому. У чому проблема Курахового? В тому, що на півночі від Курахового знаходиться водосховище, де ворог знищив дамбу, і далі на північ від цього водосховища вони доволі сильно потіснили наші підрозділи, про це говорить військовий. На південь від Курахового вони також відкинули з флангу наші війська, і єдина дорога, яка йде для постачання на Курахове, знаходиться саме на півдні. І ворог стоїть дуже близько до цієї дороги. Йдеться про декілька кілометрів, пояснив Нарожний. Водночас експерт зазначив, що приблизно половина міста знаходиться під контролем ворога, там йдуть міські бої. І сказати, чи дійсно вони захопили Курахове, наразі, я думаю, рано про це казати. Але те, що Курахове знаходиться під величезною загрозою окупації, це дійсно так, на жаль. Якщо ж противнику вдасться захопити Курахове, додав Нарожний, то він вирівняє лінію фронту. І це означає, що вони доволі великі ресурси зможуть перекинути далі на якийсь напрямок. З великою ймовірністю це буде сусідній Покровськ. Там вони будуть продовжувати штурмувати. Як повідомляв Інститут вивчення війни 27 грудня, війська ворога, саме Росії, просунулися саме в районі Курахового. Росія активізувала наступ на місто ще всередині жовтня 24-го року. За повідомленнями, агресор зосередив близько від 35 до 36 тисяч військовослужбовців у напрямку Курахового за останні місяці. Ймовірно, зазнав значних втрат впродовж цього періоду. Протягом останніх 2 місяців окупанти також провели велику кількість бронетанкових атак у Кураховому та поблизу нього, ймовірно, зазнали значних втрат у бронетехніці. Так як, до речі, цитуючи саме цю статтю і аналізуючи її, багато чого було озвучено, що ймовірно, що приблизно всіх даних точних дійсно саме для цієї статті, для самих військових ніхто точно і не скаже. Але факт залишається фактом. Курахово зараз Намагаються окупувати російські війська. І саме про Покровський напрямок теж розповідає один з військових службовців і аналітиків. Окупанти сконцентрували великі сили і намагаються обійти Покровськ з флангів. Про це говорить саме Денис Попович, і про це він заявив в ефірі телеканалу Freedom. Російські війська намагаються прорватися в Покровськ Донецької області через фланги і хочуть оточити місто, використовуючи переважаючі сили. Про це саме і заявляв представник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов. Окупанти діють досить планомірно, і якогось особливого поспіху з їхнього боку не спостерігається. Таку обстановку на цій ділянці фронту прокоментував саме ж військовий оглядач Денис Попович саме в ефірі телеканалу Freedom. Що ж сказав оглядач? Я б не сказав, що у них є якийсь особливий поспіх. Чесно кажучи, мені здається, що вони тут дійсно більш діють планомірно. Тобто росіяни сконцентрували великі сили і намагаються обійти Покровське з флангів. І на його думку, якщо ворогу це вдасться, то він поставить Покровський гарнізон перед необхідністю або відступати, або опинитися в оточенні. Така тактика ворога, за його словами, простежується останніми місяцями і щодо Вугледара, і Селидового, і Курахового. Тобто вони концентрують сили, які дозволяють їм просуватися, повільно охоплювати фланги і ставити наші сили, які захищають той чи інший населений пункт, у стан, коли або відступати, або опинитися в оточенні. І тут мені здається, що вони досить планомірно діють, резюмував саме гість етеру.